Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Я люблю печериці в будь-якому вигляді і сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачних фаршированих печериць в духовці. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Печериці промийте і почистіть шапки грибів, ніжки відділіть і дрібненько наріжте. Також дрібно наріжте половинку цибулини. Куряче філе наріжте дрібними шматочками. В сковорідці розігрійте олію і обсмажте спочатку ніжки печериць разом з цибулею, а потім додайте куряче філе і смажте все разом до готовності м'яса. Обов'язково посоліть і додайте чорного меленого перцю і інших спецій. Мені подобається додавати сушеного чеснику. Обсмажену курку з грибами перекладіть в піалу і додайте майонезу, добре перемішайте. Тепер на сковорідці розігрійте трохи олії і покладіть шапочки печериць. Смажте спочатку з однієї сторони під кришкою три-чотири хвилини на повільному вогні і так само з іншої сторони. Кожну шапочку трохи присоліть і присипте перчиком. Звичайно, що за такий короткий час гриби не приготуються, але випарується багато зайвої вологи і час на приготування в духовці дуже скоротиться. Тепер викладіть шапочки печериць у форму для запікання і в кожну шапочку покладіть підготовлену начинку, а зверху викладіть трохи натертого сиру. Запікайте в духовці хвилин п'ятнадцять при ста вісімдесяти градусах. Фаршировані печериці виходять дуже смачними, шляпка виходить дуже соковитою, але не водянистою і добре пропеченою, а начинка то взагалі фантастика. Обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити лайк. І як завжди, я буду дуже рада вашим коментарям.